А я візьму сьогодні фарби та й намалюю щастя. Моя батьківщина – це прапор, тризуб і червона калина. Це сонечко ясне, колося прекрасне, це землі на овочі фрукти багаті, це меч й булава, щоб порядок тримати. Моя батьківщина – це бандурист сивочолий, що тихо так піснею щастя нам молить. Тріпоче листочок, вітер діймає до костів, а він все співає, а він усе просить. Моя батьківщина – це мальви червоні, Оксана віночку, немов у короні, це стежка між трав повилась додому, це соняхів поле і дах із соломи, це тин, отой самий, із прутиків звитий, це сонце веселе, мов золота лите. Моя батьківщина – це коли хочеш співати, ти хочеш на чомусь негайно заграти, і хмарки пливтимуть одна за одною, і пахощі квітів забринять над водою. Моя батьківщина – це храм з куполами, веселка над селами і над містами, це птах, що у небі так гордо літає, це українець, що щастя бажає.